Який зараз звичайний день Євгена Хачеріді? Ну, я утром, утром їду на базу, 10 в 11. І до 2 до пол третього я дражене зал, встановлення, фізіотерапія. Розкажіть про характер вашої травми. Під коленом е мисці треснули, порвалася лічу. От з Гармаш, наприклад, боявся на милиці ставати, коли був травмований. Такого нету. Я ж з кожним днем все лучше, краще, краще становиться. Я только, только почувствую, что у меня ничего не болит, и я начну уже и бегать, и с мячом работать. Ликари дают какие-то прогнозы? Пока ничего не говорят, пока перепоезда не, не бегут. так будут себя чувствовать по самочувствию? У вас не авы, как ведь Ну, не знаю, у меня еще так есть какие-то боли. Ну, намного лучше. Думаю, что еще. Да, я, мне тяжело сказать. Говорили, що ви пропустите три тижні, а зараз вже... В да. суботу буде четверта днів. З Карпатами-то Ну, це точно. А Шахтар? Тоже, наверное. мабуть. Пукоєвич грав в центрі оборони, а на Карпати тоді взагалі немає центральних захисників. Чому у нас і Сірін встановився і думаю, що він вже може спокійно грати? Сідорчук на зборах грав центрального защитника. Так що я думаю, що у тренера вибор буде. Розмови починаються про те, що ти... тебе дуже хочуть в Італії бачити. Ти знаєш про це? На Чи... Наполі кажуть, що тобі цікавиться, ти готовий покинути динамо? Ну, це ж розговори. У мене постійно тут розговори. Мені тяжко сказати, якщо буде якесь офіційне пропозиція, там вже я... там будем... і розділ є, і будемо розговорювати. Я навіть це не знав.